Сьогоднішню неділю апостол Євангелист Лука розповідає нам оповідь про те, як Христос із своїми учениками війшли у село, у Кесарію Филипову. І Христос запитав своїх учеників: за кого вважають мене люди? І ученики відповіли: одні вважають за Іоанна Хрестителя, інші говорять, що це Ілля. І тоді Христос запитав своїх учеників: а за кого вважаєте ви мене? І Петро, відповідаючи, сказав: ти є Христос. Але Господь забороняє їм говорити це людям, бо вони зрозуміли, що з ними Месія, але ще не прийшов час, щоб проявитись Христу як Месії. А перед тим до Христа привели одного сліпого, людину незрячу. І Христос поклав на цього чоловіка руки і запитав: що бачиш ти? І сказав сліпий: бачу людей, наче дерева, які проходять повз мене. І знову Христос поклав руки на сліпого і сказав: сліпий, що бачу все, і бачу чітко і гарно. І це чудо знову ж таки і знову укріпило віру у багатьох, особливо у апостолів. Тому саме Петро і говорить: ти є Христос, тобто Спаситель, помазаник. І коли Христос заборонив Петрові і іншим ученикам говорити про нього, що це Христос, то Петро став перечити. Але Христос, повернувшись до Петра, сказав: Петре, ти говориш і думаєш про земне, а не про Боже. Хто хоче йти за мною, продовжив Спаситель, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. Отже, часом і ми, християни, думаємо про земне більше, аніж за небесне. Ми кажемо, що ми послідовники Христа, що ми віруючі люди, а інколи бачимо людей, які надзвичайно віруючі, а віра їхня настільки глибока, що вони і не бачать її в своєму серці, і не користуються нею, або і розумом своїм не досягають до неї. Як глибокий колодязь. Щоби дістати з колодязя воду, потрібно добре потрудитися. Так інколи людина, маючи віру, не трудиться, щоб достягнути тієї води, яка називається вірою, але надзвичайно глибоко знаходиться в нашому тілі чи в нашій душі.
Отже, Христос говорить: Петре, ти думаєш не про Боже, а про земне. Бо апостоли думали про земне. Коли наближались до Єрусалима, апостоли сказали: Учителю, дозволь нам, коли ти сядеш у славі своїй, сісти праворуч і ліворуч тебе. І суперечка сталася між апостолами, бо кожен хотів зайняти певне місце, бо вони думали, що Христос іде зайняти царство земне і стати царем земним. Хоч Христос не раз розповідав, що царство моє не від світу цього. Я не прийшов, щоб мені служили, а прийшов, щоб іншим послужити. Але інколи вуха апостолів були зачинені і очі були духовно сліпими. Так буває і в нашому суспільстві, так буває і серед священників, так буває і всередині самої церкви. Інколи наші вуха не чують і очі не бачать. Інколи ми виключно думаємо про себе і свою вигоду, забуваючи, що поруч з нами є ті, хто потребує нашої допомоги. Інколи не матеріальної, інколи допомоги словом, чи своєю присутністю, чи своїми руками. Але в нас так мало часу. Ми так багато хочемо зробити в цьому житті, щоб наповнити свій дім красою, затишком, достатком. І приходить час. Приходить час, коли думати потрібно про небесне більше, аніж про земне. Але коли той час приходить, вже пізно для людини, бо людина прив'язалася, людина настільки звиклася із тим, що має, що важко їй розлучатися із цим всім. І тоді церква співає: «О, як тяжко душі з тілом розлучатися! Як тоді плаче вона!» Потрібно залишити все. І тоді і до ангелів очі можна свої звертати, і до Бога руки простягати, але вже настав той момент, коли вже немає покаяння, бо каже Священне Писання, а після смерті немає покаяння. Тому поки людина жива, то повинна дбати не тільки про матеріальні цінності, хоч і це, звичайно, потрібно в цьому житті, бо ми маємо дітей, внуків, і про них потрібно думати, і потрібно думати, щоб залишити їм певний спадок в пам'ять про себе. Але все це, що маємо ми, всі ці матеріальні речі не повинні перевищувати над духовними, бо час швидко минає, час швидко проходить. Тому апостол Павло і звертається до людини і говорить: думай про смерть, ніколи не согрішиш. Або в іншому місті говорить: цінуйте час, бо дні лукаві. А справді дні лукаві, вони швидко минають, вони швидко проходять, і молодість – це не порок, вона також швидко минає.
Тому, коли приходить час задуматись над своїм життям, потрібно задумуватись. Щоби Христос не сказав: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш про земне, а не про небесне». І час від часу ми повинні задумуватись над небесним і дбати не тільки про своє тіло, а також і подбати про свою душу. Дбати не тільки про те, щоб вмити зранку лице і себе помазати ароматами, взути зручне взуття, щось добре з'їсти, але думати також, щоб обмити свою душу, щоб душа наша була чистою і також мала гарний аромат перед Богом, щоб духовна їжа також була присутньою в нашому житті. І тоді прийде Христос до нас і буде поруч із нами. І тоді ми не будемо як безумні, а будемо як мудрі. Бо ми будемо цінувати час, будемо присвячувати час своїм рідним і близьким, будемо дбати про те, щоб вони мали що їсти і пити, в що одягнутись, але будемо також дбати про те, щоб і духовно вони не були порожніми, щоб не були пустим сосудом. Бо пустий сосуд, коли вітер дме, також дзвенить і гуде, але він є порожній, в ньому всередині нічого немає. Наповнюємо себе, наповнюємо себе благодаттю Божою і добрими ділами, щоб з нами був Бог. Хай Господь допомагає нам, охороняє від всякого зла, миру, добра, перемоги українському народу над ворогом і Божого благословення всім нам.
Помилуй нас грішних.